Клеїмо P E T плитку за лічені секунди. Монтаж настільки простий, що впорається кожен. Подивись, який стильний результат всього через годину. А тепер обирай свій улюблений дизайн: спокійні мармурові відтінки або яскраві кольори. Онови інтер'єр без пилу та зайвих витрат.
Ремонт може бути легким і навіть веселим. Монтуємо нове покриття без зайвого клопоту та бруду. Ось результат, який захоплює. Подивіться, як наші матеріали змінюють інтер'єри наших клієнтів. Фотовідгуки говорять самі за себе. В нас більше ста дизайнів P E T-плитки, але деякі є за дуже смачною ціною. Якщо хочеш швидко оновити свій простір, тоді обирай P E T-плитку, яка йде вже на клеєвій основі. Уявіть, одна смуга, і ваша стіна вже виглядає розкішно. Це P E T-плитка в рулоні, топова новинка для стильного ремонту без пилу, без клею, без майстрів. Просто знімаєш захисну плівку, прикладаєш і одразу насолоджуєшся результатом. Не боїться вологи, має тепло та шумоізоляцію, а ще має дизайн, який вау з першого погляду. Ідеально для кухні, ванної, спальні чи навіть меблів. Обмежена кількість, не прогав свій рулон.